Від початку повномасштабного вторгнення черкаська територіальна оборона стала потужнішою, зазначає командир бригади полковник Анатолій Стуженко. Цьому посприяли, зокрема, зміни у законодавстві. Підтримує діяльність формування і керівництво обласної військової адміністрації. Усе необхідне для служби в осінньо-зимовий період допомогли придбати заздалегідь.
Основною проблемою це, будемо казати, зимовий одяг. Але е, завдяки голові обласної адміністрації ще в березні місяці е, на його рішення було прийнято і нам пошита була форма. Да, вона трошечки, будемо там, відрізняється від тої, ну такі, така матерія була. Але ми пошили. І на сьогоднішній день для наших бійців це, знаєте, як знахідка.
Могло би бути нічого.
Могло бути нічого, але вона є.
Підсилено й оборонну здатність бригади завдяки озброєнню, яке надходить. Попри те, що бійці тероборони мали б готуватися до захисту меж області, у червні президент підписав зміни до закону, які дозволяють військовим переходити до лав Збройних сил України. Сьогодні наші котики беруть участь у боях на сході та потребують нашої з вами підтримки.
Чекати, надіятись, допомагати. Знаєте, ви розумієте, там, коли людина знаходиться, інколи йому треба з кимось переговорити, да, навіть висказати те, що в нього наболіло, те, що йому десь, ну, щось, будемо казати, тяжко, да, але його треба підтримати і сказати: ми тебе чекаємо, бо ти наш захисник, ми тебе підтримуємо, ми знаємо, що тобі тяжко. Але ми надіємося, що ти будеш живий, ти з перемогою прийдеш.